Так, любі друзі, радий всіх вітати. Sugar Rush. Зараз будемо штурмувати сахар, як то кажуть, провіримо на міцність, на що він здатний. Візьмемо 2-3 бонуски по 30, десь 50 тисяч гривень. Ну, побачимо, як воно піде. Тому, любі друзі, але перед тим, як ми це побачимо, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимуму лайків. Також підписуйтесь в мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. Ну, а у мене, в свою чергу, для вас найкайфовіші, просто найприємніші плюшки-бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові, ви будете приємно здивовані. Ну що, розпочинаємо. Бонуска 30 тисяч гривень, Sugar Rush, перша, давайте подивимося. Як то кажуть, вроді би, казалось би, що сахар цукор грає зараз непогано, тому спробуємо, що до чого, як то кажуть. Такс. Такс, і зірочки зараз, да? Так, зірочки будуть. Ну, непогано. Непогано, непогано. Чому я звук слота відключив? Такс, nice. Nice paradise. І що, і що, і що, і що? І що ми будемо мати з цього? Хорошо. Ще 5 обертів, вроді би йдем гарно. Півбонуски окуплено, ікси відкриті, Red Gummy Bear взриваються. Все як треба, все як має бути, як то кажуть. Мега. Чудово. Ну, давай же, ну. Ох і сахар. Міг би навалить, але першу не захотів. Ну добре, давайте, мабуть, ще повзросліше візьмемо за 50 тисяч гривень, подивимось, побачимо, що на що воно то здатне, може щось отримаємо чудове. Що, погнали, друга бонуска підряд, 50 тисяч гривень, сахар на вкус, аромат, як то кажуть, побачимо, поглядім, що з цього вийде. Давай, сахарочок, заліпи прям грамотно, так, на уверенном, щоб було, як то кажуть, щоб не стидно було. Щоб я тебе хвалив, а не ругав, так сказати, бо можу і поругати, я такий, що... Так, Red Gummy Bear пішло, зірочки, мабуть, ні. Ні, зірочки не взриваються. Ні, взриваються, взриваються. Отак от чупа-чупси ще. Давай, давай, поле відкриваємо в іксах, все чудово поки що. За два оберти поки дуже чудово, майже все поле вже пройшлися. Серця.
Nice. Nice то, ну, nice то nice, як то кажуть. Ретригер би нам би сюди запіхнуть, би, щоб, звичайно, було б повеселіше. Мені здається, що з ретригером прям зовсім вже шороху такого наведем, як Динамо в свою, колись Динамо в Лігі Чемпіонів в свою чергу. Такого шороху навели, що краще б, звичайно, вони там не грали. Ну це ж таке. Так, Red Gummy. А, я Red Gummy Bear думав, підзірвуться, ні. Ну, Сахарочок, ну що з тобою поробити? Ну, вроді ж нормально спілкувались. Вроді ж все було добре. Чи що? А ну, останній спін навали. Ні. Давайте швидко, просто не та ставочка, давайте ще візьмемо за 70 тисяч гривень. Я дуже сподіваюся, що занесе. Просто не думаючи, погнали, поїхали, залітай кума, поки кума немає, як то кажуть. Ні, дало 3 скатера, не більше, 10 обертів. Ну, побачимо. Чомусь я впевнений, що зараз має бути. Зараз має бути гарно. Давай, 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 Сахарочок. Перший спін ні. Другий спін теж ні. Третій просто мимо каси йдемо. Йоли, пали, сахар. Так а коли ми заносити будемо з тобою? Це що таке зовсім? Геть не годиться. Ну, йоли ти пали, 3 оберти залишилося, а у нас поки що зовсім стидно. Зовсім стидно. Ой-ой-ошеньки мої. Так, любі друзі, в будь-якому випадку зараз поміняємо слот, мабуть, десь підемо далі, як то кажуть, покрутимо педалі. Всі, хто завітав до мене на канал, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимуму лайків. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, який знаходиться по ссылці в опису під цим відео. Ну а у мене, в свою чергу, для вас найкайфовіші, найсмачніші плюшки, бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові, ви будете приємно здивовані. І напишіть обов'язково в коментарях, який хочете, щоб я слот проштурмував, так сказати, в фінансовому плані, щоб, так сказати, на вкус аромат зараз щось ми з вами провірили. Обов'язково напишіть в коментарях. Зараз перед вами найкращі заноси на моєму каналі, які я відібрав для вас. Переходьте, дивіться, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі.